Також хотіла поговорити про те, що відбувається на межі саме Дніпропетровщини та Донеччини, адже вчора в медіа поширилася інформація про нібито захоплення рашистами двох сіл на Дніпропетровщині. Речник Генерального штабу Збройних сил України розповів, що російські ДРГ намагалися проникнути на територію Дніпропетровської області, і він наголосив, що там тривають бої. Так от, наскільки загрозлива ситуація на цьому напрямку і чого очікувати найближчим часом?
Якраз та локація, про яку ви говорите, це зона відповідальності російської 5-ї загальновійськової армії. Вона є зі складу групи військ «Схід» найбільш боєздатною, і тому просування там буде продовжуватись. Їх задача – це вийти на Ворону, це вийти на річку Ворона, це вийти на Янгул, одночасно розширюючи зону контролю як в Запорізькій, так і в Дніпропетровській області. В принципі, їх задача по цьому плацдарму – це від річки Вовча до Янгул або до Вороної, в залежності від можливостей, повністю закрити зону контролю. Поки що вони з цим не впорались. Їм поки що це не вдається. Що ж до тієї локації, то, повторюсь, там діє найбільш боєздатні підрозділи 5-ї загальновійськової армії. Це на північ від Запорізької Темирівки. І коли вони вийшли на Темирівку, це відбулося десь близько 2 тижнів тому, було зрозуміло, що вони будуть намагатися закривати Комишуваху, на Маліївку виходити і на Ворону. Таким чином закривати велику кишеню. І, відповідно, будуть заходити на Дніпропетровщину через Запорізьке та Новогеоргіївку. Отже, там знаходились наші сили оборони України, які і здійснюють зараз контратакуючі дії, щоб заблокувати російські підрозділи, ну, хоча б загальмувати їх. Бо, повторюсь, на півночі в них ситуація трохи складніша, аніж там, де діє 5-та ЗВА. На півночі це якраз там, де Вовча, там, де район Іванівки, Іскри. Ми нещодавно офіційно чули підтвердження про звільнення Зеленого Гаю. Там були ще тактичні успіхи у Сил оборони України, а до Зеленого Гаю це було відтіснення росіян з Толстого. Отже, все це говорить про серйозні проблеми їх північної частини, і, скоріш за все, туди буде передислокація якихось сил 5-ї ЗВА для підсилення, бо там росіяни не тільки гальмують, а й втрачають свої позиції.
Допоки Прикута увага до того, що відбувається на міжнародній арені. Фронт рухається, лінія бойового зіткнення, на жаль, також є постійно. З'являються, знаєте, такі вкиди від рашистів про захоплення того чи іншого населеного пункту. Ну і ба більше також бачимо, що наразі ситуація загострюється на Покровському, Новопавлівському напрямках. Бачимо, що мають певні просування рашисти в бік Дніпропетровської області, саме на межі Дніпропетровської та Донецької областей. І от Генштаб спростував певну інформацію, яка вчора з'явилася в медіапросторі, про те, що окупація росіянами села Запорізьке та Новогеоргіївка не відповідає дійсності, адже Сили оборони України зупинили просування росіян на межі Донеччини та Дніпропетровщини. Генеральний штаб Збройних сил України заперечує інформацію про окупацію росіянами Запорізького та Новогеоргіївки на Дніпропетровщині. Про це йдеться в коментарі Генштабу щодо оперативної ситуації на межі Донецької та Дніпропетровської областей, оприлюдненому у телеграм-каналі. Зазначається, що Сили оборони України зупинили просування російських загарбників та продовжують контролювати село Запорізьке, незважаючи на всі зусилля ворога, який намагається захопити цей населений пункт. Далі буду цитувати. Також тривають активні бойові дії в районі села Новогеоргіївка, де наші воїни завдають противнику значних втрат, щодня знищуючи окупантів десятками. Йдеться в повідомленні. У Генштабі наголосили, що інформація про окупацію росіянами обох цих населених пунктів не відповідає дійсності. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов у коментарі нашим колегам розповів, що так, дійсно, російські диверсійно-розвідувальні групи намагалися проникнути на територію Дніпропетровської області. Він наголосив, що на межі Донецької, Дніпропетровської областей тривають бої. Ну і всі ми пам'ятаємо те, як рашисти, а саме ДРГ, заходили на частину Дніпропетровщини, знову ж таки на адмінмежі, своє залізяччя туди завозили і фотографували, нібито, що вони от уже зайшли на Дніпропетровщину. Але розуміємо, чим це все закінчилося, а саме втратами з боку рашистської армії. Далі знову цитую. У медіа поширилася інформація про нібито захоплення російськими окупантами сіл Запорізьке і Новогеоргіївка у Дніпропетровській області. Ця інформація не відповідає дійсності, йдеться в його заяві. Речник додав, що Сили оборони України зупинили просування російських загарбників, українські воїни виявляють російське ДРГ і знищують їх. І ці села перебувають під контролем Збройних сил України. Знову ж таки, бачимо, що варто перевіряти ту інформацію, яку ви читаєте, шукати достовірні джерела, командування наше, а не вірити лише тому, що досить часто і самі пропагандисти поширюють у себе у телеграм-каналах. Щодо фронту і щодо інших подій, можемо далі почути і Володимира Зеленського, лідера нашої країни, адже він говорив про те, що в нього вчора були Доповіді військові. Крім того, Василь Малюк, голова Служби безпеки України, певні події йому розповідав і щодо того, як наші сили оборони, зокрема, відпрацьовують і на території ворога. Тож далі пропоную почути.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Головне за день. Дуже активно контактуємо з усіма нашими партнерами в коаліції охочих, різні рівні, і військовий, і політичний, Європа, Сполучені Штати Америки. Головнокомандувач, міністр оборони, МЗС, Офіс, всі, хто потрібен, всі задіяні. Кожен день контакти з нашими партнерами, перемовини, зустрічі. Важливо, щоб все було максимально практичним. Які сили на землі, у небі, на морі, все має бути чітко визначено. А основа безпеки сильна наша українська армія, наші українські сили оборони, а отже, фінансування довгострокове для армії, забезпечення зброєю, все це буде. Я хочу подякувати кожному партнеру, який вже з нами. Важливо збільшити темп роботи над усіма деталями. Сьогодні я говорив з британськими військовими, начальником штабу оборони Британії, чинним та його наступником. Я вдячний за підтримку. Ми обговорили і фронт, і наші перспективи, і ключові основи майбутніх безпекових гарантій. Дуже цінуємо нашу співпрацю з Британією.
Ну і, власне, щодо ударів по території Рашистської Федерації, далі з вами будемо говорити, адже цікава інформація надходить про те, що вночі дрони влаштували безсонну ніч у Ростові. Російська протиповітряна оборона спрацювала, як завжди, так влучно, що загорівся житловий будинок. Ба більше, я бачила інформацію, що нібито один дрон спричинив пожежу у 7 будинках, що вони постраждали. Так от, стало відомо, що ввечері 26 серпня під російським Ростовом-на-Дону пролунало кілька вибухів. Після цього над містом здійнявся дим, і наслідки цієї атаки ви також бачите на своїх екранах, скоріше навіть не атаки, а саме роботи славнозвісної рашистської протиповітряної оборони. І про це також писали РОЗМІ, саме про те, що чули вибухи місцеві. У російських телеграм-каналах бідкалися, що Ростов-на-Дону атакували добрі дрони. Місцеві жителі стверджували, що чули щонайменше 3 гучні звуки вибухи. Після одного із цих вибухів у центрі міста почалася пожежа. Зокрема, пишуть, що горіла будівля в районі перехрестя Московської вулиці, і на опублікованих кадрах видно, що палає саме житлова багатоповерхівка. Вчора надвечір уже почали з'являтися ці відео, точніше вночі і вранці. Також місцеві самі полюбляють знімати то все і викладати у себе у соцмережах, бідкатися знову ж таки, що дрони вже долітають і туди також, у тил до рашистів. Згодом місцева влада повідомила, що нібито уламки впали на покрівлю будинку, де і зайнялася пожежа.
Також там пошкоджено вікна, постраждалих, кажуть, немає, проте бачимо, що окрім самого Ростова дрони атакували і область. Загалом нарахували 15 нібито збитих безпілотників, адже в них влучань ніколи немає. Так стало відомо, що уламками посічено кілька фасадів, дахів та воріт приватних будинків, пошкоджено автомобіль, а також фрагменти БПЛА впали у Новошахтинську, а саме у дворі приватного будинку.